Читачі Центральної публічної бібліотеки завітали на презентацію книги Віоліни Ситнік «Він знає, коли ти помреш». Це психологічний трилер-детектив, у якому авторка описує історію журналістки та поліцейського. Вони розслідують низку вбивств, скоєних в одному з українських містечок.
В анотації сказано, що це роман про серійного маніяка, який вибирає собі жертв серед тих, хто проходив тест «Дізнайся, коли ти помреш». Серійний маніяк, він класний айтівець, він створив такий тест. Журналістка і поліцейський, капітан поліції розслідують злочини, шукають того серійного маніяка. Що з того вийшло, можна почитати в книжці.
Віоліна Ситнік говорить, ідея до написання книги прийшла до неї спонтанно. За роботу авторка взялась у 2019 році, у жанрі трилера-детектива писала вперше.
Я читала книжку про письменство і як написати геніальний роман. І просто на якомусь такому моменті у мене з'явилася образ цієї журналістки, яка шукає пророка, ну, серійного маніяка пророка. Ну, от просто ось так, і все. Ну, знаєте, якщо кажуть, що ідеї витають в повітря, а там письменники просто їх якось хапають, ну от кажу, я просто вхопила цю ідею і розвинула. Книжка для широкої цільової аудиторії. Єдине, що для старшої аудиторії, тому що там є такі і сцени насильства, і відверті сцени 18+.
Під час написання книги авторка консультувалась із психологом, аби зобразити внутрішній світ героїв. Усі персонажі роману, свідомо чи ні, живуть подвійним життям.
Лейтмотивом всієї книжки йде така фраза, як маніяками не народжуються, ними стають. І саме через без в дужках діяльність близьких. І також дуже велика увага акцентована на тому, що багато хто з людей живе подвійним життям. І багато хто навіть не знає, що він живе подвійним життям.
Подільська письменниця Віоліна Ситнік – фіналістка та переможниця низки літературних конкурсів. Авторка відома за збіркою оповідань «Особистий простір» та за підлітковою повістю «Маски чужих ролей». Із книгами Віоліни Ситнік можна ознайомитись у бібліотеках-філіях Хмельницької тергромади. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.